Робота безпосередньо на місцях – найкращий механізм для виявлення проблем та потреб тієї чи іншої громади. У рамках парламентського контролю народні депутати Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба нещодавно відвідали Звягельщину. Передусім провели прийом громадян. По матеріальну допомогу до обранців звернулася Людмила Коробчук, онкохвора, яка потребує дороговартісного лікування.
Дуже дорого все коштує. Я зверталася вторік, і вторік мені теж допомогли.
Окрім того, депутати відвідали Звягельську багатопрофільну лікарню, де добудовують хірургічний корпус. Роботи розпочали ще у дві тисячі дванадцятому році, однак через різні причини вони призупинилися. Цьогоріч же держава виділила кошти, аби завершити будівництво.
Без введення в експлуатацію цього корпусу і наповнення цього корпусу вже неможливо подальше функціонування нашого лікувального закладу. Це є вимога часу, це є вимога ліцензування, ліцензійних умов, умова співпраці лікарні із Національною службою здоров'я. В цьому корпусі передбачено приміщення для функціонування М Р Т, ангіографа стаціонарного, нового стерилізаційного відділення.
Окрім того, наразі вирішується питання щодо створення у Звягелі реабілітаційного центру. Планується, що будівництво фінансуватиме Естонська Республіка, яка обрала Житомирщину для патронату та допомагає відновлювати нашу область від наслідків російських обстрілів. Нещодавно директор закладу у складі делегації з нашої області відвідав Естонію, де презентував проєкт будівництва.
Сьогодні ми об'єднуємо наші зусилля, знаходимо можливості і всередині громади, і на рівні держави, і Міністерства охорони здоров'я, і, звичайно, залучаємо наших міжнародних партнерів для того, щоб зробити все, щоб найближчих три-п'ять років ця лікарня, яка має дуже сильний колектив, яка розвиває матеріально-технічну базу, отримала і нову реабілітацію, був добудований корпус хірургічний.
Крім того, у рамках візиту до Звягеля нардепи долучилися до презентації фільму «Житомирщина у боротьбі. Тисячу днів Великої війни». Це кінострічка про стійкість, спротив, відданість Україні від початку повномасштабного вторгнення і дотепер.
Це надзвичайно пам'ятна річ, яка б мала бути створена. І добре, що вона вже народилася. Я впевнений, що це матиме і певне продовження ще, тому що надзвичайно багато тих подій, тих людей, які долучилися до оборони нашої області і нашої держави, ще не відображено, їхній подвиг ще не вшанований, їхні дії ще достойно не оцінені. Але це все ще попереду, оскільки зараз у нас основне наше завдання – це продовження нашої боротьби. Боротьби за нашу незалежність, боротьби у війську проти лютого і підступного багатовікового нашого ворога.
Візит до Звягеля завершили вшануванням пам'яті воїнів, які загинули за Україну.